Не встигла я закінчити челендж з шапками, як почала для себе новий челендж. Ну, не можу я жити без складнощів, без викликів жити не цікаво. І, ну, тут мене просто насправді взяли на слабо. Звісно, я не та людина, яку можна просто так взяти на слабо, якщо вона цього не хоче. Я вам вже показувала минулого відео цю пряжу Софія Дісета, офігезний червоний шнурочок Бебі Альпака на шовкові. І мені її майже випадково проасоціювали з Днем Святого Валентина, тому що в неї такий реально ось такий а, ну, колір Дня Святого Валентина. От чітко цей колір. Він вам на відео передається більш світлим, а він от реально такого яскравого святкового кольору Валентинки. І я зрозуміла, що це виклик. Я зрозуміла, що в мене є десять днів на те, щоб зв'язати собі на День Святого Валентина светр з цієї пряжі. Светр номер п'ятнадцять, як я вам вже казала, by My Favorite Things. І я вже почала. Я почала його в'язати вчора. І на даний момент у мене залишилося дев'ять днів, тому що я записую це відео п'ятого грудня. І ось, що я встигла завчора зв'язати. Тобто, в мене задача за десять днів зв'язати собі светр і, ну, бажано його випрати, для того, щоб чотирнадцятого лютого я могла презентувати свій червоний светр номер п'ятнадцять. Побажайте мені успіху. Е, насправді в'язання йде дуже легко. Тут спиці номер п'ять, візерунок дуже легкий, тому що перехрещення тут йде в кожному десятому ряду, тобто дев'ять рядів із десяти ти в'яжеш не напружуючи. Тому, в принципі, шанси є. Головне, щоб не треба було перев'язувати, бо я взяла собі розмір М, самонадіяна жінка, я розумію. Єдина складність, яку бачу для себе, це те, що нитка скользить. Все ж таки вона на шовку, і вона по сталевих спицях достатньо сильно скользить. А в мене нема дерев'яних спиць, напевно, потрібного розміру, якими би мені хотілося прям в'язати, тому в'яжу на своїх улюблених чиагушках. Я не затягую, тому більш-менш нормально. Я думаю, що це стане перешкодою для того, щоб закінчити светр вчасно. Так що побажайте мені успіху, буду намагатися виходити кожен день, показувати вам свій прогрес. А поки що до зв'язку. Сьогодні сьоме число, тобто пройшло вже два дні з тих пір, як я останній раз підключилась. Я буквально до вас на дві хвилинки з брудною головою показати вам. Та не на голову дивіться, на виріб дивіться. Дов'язала я вже до пройм, з'єднала навіть в коло. Тобто прогрес за два дні – це я повністю вив'язала спинку, повністю вив'язала перед і з'єднала в коло. В'яжеться дуже швидко, дуже легко.
Ну, дається знаки те, що я звикла в'язати до нитки в багато ниток, які розшаровуються, тому в цьому виробі, там де шнурочок, одна нитка, я просто кайфую. Ну, виріб просто летить на петлях, на спицях. От, і мені дуже подобається, що мені личить. Мені здається, що так. Ось, тому в мене є сподівання, що я дійсно його встигаю. І, ну, я навіть встигаю трошки паралельно ще один сумісник робити. І ще в один записалась. І ще декілька проєктів, ну, моїх активно в процесі я теж роблю періодично. Тому ось так, такий прогрес в мене, дуже мені все подобається. Подивимося, скільки я встигну за завтра пров'язати. Так що до підключення. Обіцяти вам вихід в ефір кожен день було дуже зухвалим. <laughs> Тут добре, якщо встигаєш там раз на тиждень виходити. Коротше, сьогодні дванадцяте і на даний момент... Так, дванадцяте. Я вже заплуталась. На даний момент моя робота виглядає ось так. Зараз ще покажу собі. Зараз в мене зв'язана повна довжина, яку пропонувала майстер, і мені закоротко. Ну, тобто по розрахунках вся довжина має бути п'ятнадцять рапортів по спині, тобто п'ятнадцять перехрещень. От я зв'язала п'ятнадцять перехрещень, і мені прям хочеться зв'язати ще хоча б два, напевно. Бо зараз він дуже короткий. Тобто два перехрещення якраз мені буде те, що я хочу, і плюс резиночка. Чи ні? Чи з резинкою норм буде? Зроблю ще один рапорт, і на цьому можна закінчувати. Чисто теоретично я ще встигаю, тому що ну, там зараз роботи залишилось ще, напевно, години на дві. Тобто сьогодні я мала б закінчити робити вже довжину, і я сподіваюся, що по одному дню на рукави і на горловинку мені вистачить. Тобто чисто теоретично я в п'ятницю доробляю. На жаль, я не встигну його до п'ятниці випрати і вдягнути, але, ну, принаймні він буде готовий в п'ятницю. Сподіваюся.
Сьогодні чотирнадцяте лютого, майже шоста вечора. Я мала б вийти до вас з готовою роботою, але Взагалі не пахне готовою роботою. Тобто мені в ідеалі для того, щоб закінчити цю роботу, потрібно ще приблизно вісім годин. Чисто теоретично я могла би сьогодні о другій, ну, завтра. Ну, грубо кажучи, сьогодні, тому що це для мене було продовження цього ж дня, о другій ночі закінчити, але проблема в тому, що в мене був, ну, достатньо складний робочий тиждень, і я щось така виснажена, що вона прям робить. Тому, насправді, мені цікаво, скільки я сьогодні встигну пров'язати, і чи встигну я хоча б один рукав закінчити. Ну, я вже зараз бачу, що, звісно, я не встигла на Валентина. Ну, що робити? Що робити, все одно закінчую. Не сьогодні, так завтра закінчу, бо завтра я вже планувала почати працювати над іншим спільником, тому мені дуже хочеться закінчити цю роботу якнайшвидше. На даний момент, як ви бачите, я повністю закрила низ, зробила горловину, і ось мені треба ще по дванадцять рапортів цього візерунку зробити на рукавчики, ну і манжетики. Тобто це приблизно вісім годин роботи. Подивимось, подивимось, як воно сьогодні піде. Ну, я вже не сподіваюся, звісно, закінчити сьогодні, але цікаво, наскільки мене сьогодні вистачить, тому що мене дійсно робить. Як ви могли здогадатися, чотирнадцятого числа я не закінчила цей джемпер. Ну, дійсно, коли я о першій ночі зрозуміла, що мені потрібно ще чотири години, я кинула цю ідею, бо сидіти до п'ятої ранку заради чого? Заради обіцянки самій собі, по суті.
Це значить ставити якісь свої установки вище своїх потреб. Я вважаю, що це неправильно. Якщо це не впливає на якість життя моєї сім'ї позитивним чином, і якщо це може вплинути негативно на якість життя моєї сім'ї, то треба вміти поступатися і діяти в інтересах себе, в інтересах своєї сім'ї. Так ось, зараз, е, насправді, навіть не п'ятнадцяте, зараз шістнадцяте лютого, перша ночі. Тобто, ну, для мене ще п'ятнадцяте лютого, але по факту я записую це відео шістнадцятого нуль другого о першій нуль п'ять. І він готовий. Я його закінчила. Ось так він виглядає. І оскільки зараз перша ночі, мені буде дуже важко розповісти про технічні деталі, про ті моменти, де я відступила від опису, тому я стосовно цього запишу вже кінцеве фінальне відео, напевно, ну, я сподіваюся, що завтра, і а, м, намагатимусь швидше викласти це відео. Коротше, подивимось. А, але все, він готовий, і я нарешті можу відпочити. Напевно. Хоча ні, відпочивати я зараз не буду, бо я обіцяла п'ятнадцятого числа. Господи, ну хто мене тягне за язик давати якісь обіцянки собі, а тим паче іншим. Коротше, обіцяла п'ятнадцятого числа почати нарешті працювати над светром Braids, спільнику від Ані Русанджик. Тому зараз буду робити набір тридцяти, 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 трьохсот тридцяти шести петель на спиці номер два. Нахіба? Скажи, не жінка, що тут скажеш? Так що я пішла, скаженіти, а з вами зустрінемось завтра. Як бачите, я вже в ньому, і я його вже випрала, вже його вдягла, вже зараз побіжу в ньому зустрічати дітей. І я дуже задоволена ним і готова з вами поділитися деталями. В'язала я його на спицях номер п'ять з ось цього шнурочку Софія Дісета, я вам вже його показувала, звісно. тридцять відсотків шовку, сімдесят відсотків бебі альпаки, триста двадцять метрів на сто грамів. Офігенний колір, за колір я його і взяла, і як тільки я побачила його Я зрозуміла, що все зійшлося. В'язала я його за описом My Favorite Things Knitwear, светр номер п'ятнадцять, ще раз повторю. І брала я розмір М, і пішло в мене рівно чотириста грамів пряжі. Тобто в мене ще вісімдесят грамів залишилось, двадцять грамів пішли на зразочок. І це дуже цікаво, тому що коли я робила розрахунки за описом, скільки ж пряжі мені взяти, мені виходило так, що мені десь чотириста п'ятдесят п'ятсот і потрібно. Я брала за метражем, тобто на розмір М треба було тисяча чотириста п'ятдесят метрів пряжі, а в мене тут, ну, трошки більше, ніж, ну, тисяча шістсот тут. Ну, а тут залишилось більше двохсот п'ятдесяти метрів. При тому, що я зробила деякі, ну, я б сказала, суттєві зміни в опис. Я зробила оп-, виріб більшим, ніж він описаний. Для прикладу, загальна довжина цього светра мала бути п'ятдесят сантиметрів, а я навмисно зробила його довшим, тому що я не люблю вкорочені светри. Я люблю, щоб трошки довшим. Тому я на один рапорт подовжила довжину, подовжила довжину, збільшила. Тому я на один рапорт збільшила довжину, і більш суттєві зміни я зробила в рукавах. За описом рукави мали бути на вісімнадцять петель вужчими. Я, тобто я навмисно додала плюс два рапорти до рукавів, бо я чула відгуки, що в готовому виробі цей рукав виглядає завузьким. І, чесно кажучи, я і не розумію, яким чином сюди, в таку велику пройму, можна було вписати вужчий рукав. Ну, чесно, я не бачу, як ця коса мала бути дуже сильно стиснутою, якби це зробити на вісімнадцять петель менше. Для того, щоб не мати дуже широку, широкий манжет, я потім більшість цих петель, то навіть більше, ніж ці вісімнадцять петель я скоротила, я в загальному рахунку скоротила тридцять три петлі для того, щоб вийти на манжет. Бо цей шнурочок резинку не тримає. Тобто ось в мене схрещена резинка, і вона, ну, майже не тягнеться, бачите? Ну, тобто, не сильніше, ніж виріб, я б сказала, навіть менше. Ось, єдине, що я зменшила за описом, а не збільшила, це ось горловинка, бо за описом вона мала бути подвійною. Я пров'язала десять рядів і закрила, а там треба було пров'язати вдвічі більше, загорнути і прикетлювати. Я вирішила, що на шнурочку це буде занадто, тому зробила таку одинарну, і мені дуже подобається. Загалом я дуже задоволена результатом. Він мені трошечки поколює, тому що, не дивлячись на те, що це бебі-альпака, в ній трошки зустрічаються такі остьові волокна, які поколюють. Але я за цей рік звикла до натуральної пряжі. Якщо раніше я могла носити тільки бавовну, тепер я можу носити і вовну, і кідмохер, і от альпаку також. Тому мені, в принципі, нормально. А колір мені дуже подобається. В'язала я на спицях номер п'ять, резинки я робила на спицях номер чотири.
І, напевно, все по деталях. Що я ще забула? А, скільки часу в мене це все зайняло? Е, як ви пам'ятаєте, я не пам'ятаю, але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, тому що <laughs> ви це відео бачите все разом, а в мене ж це розтягнулося. І наскільки я пам'ятаю, в мене це розтягнулося на дванадцять днів. Тобто я почала четвертого, так? І от закінчила я його в п'ятнадцятого. шістнадцятого, так я закінчила? Чи п'ятнадцятого? Ох, Таня, Таня, тобі з твоєю пам'яттю тільки відео знімати. Ладно, що робити? Ви це знаєте. Я все це підписала вам. В'язався він насправді дуже легко. І от в цьому відео ви навіть можете побачити. До речі, так мало переглядів чомусь набрало. А, ну я розумію чому, тому що це YouTube Shorts, а шорти чомусь не дивляться. Треба, треба виправляти цю ситуацію, тому що я достатньо багато цінної інформації хочу додати саме в YouTube Shorts, тому що на повноцінне відео там інформації недостатньо, а ну, коротеньким відео по півтори хвилинки можна дати багато цінної інформації. Так ось, в цьому відео я показувала, що я його мож-, могла в'язати навіть з закритими очами. Ну, і там все по-чесному, я дійсно з закритими очами це в'язала. Так що шнурочок дуже легкий в роботі, дуже приємний. Швидко в'яжеться, просто летить на спицях. І так, в мене тепер є светрик, я дуже задоволена. Яскравий, класний, теплий. Ой. Але, що я зрозуміла? Ой, нащо давати собі обіцянки? Не проходити більше тестувань, якщо я сама собі створю складнощі. От скажіть мені, будь ласка, ну, від великого розуму, напевно, я це роблю, коли я розповідаю, що я через тестування, через жорсткі строки трохи не вигоріла, а потім беру сама собі челенджі влаштовую. І я теж не вписую строки, я теж починаю себе підганяти, я починаю думати, як би мені до п'ятої ранку сидіти його в'язати. Де логіка? Нема логіки. Коротше, напевно, з челенджами треба припиняти. <laughs> Хоча вас чекає ще один челендж. Це спойлер, тому що насправді наступне відео, яке я викладу на цьому каналі, воно мало бути попереднім. Я його вже повністю зняла. Я хотіла його викласти до цього светру, але просто, ну, я не встигла фізично. І я не хочу затягувати зі светром, тому що він присвячений був Дню Святого Валентина. А хочеться все ж таки його трошки ближче до Валентина, ніж там через тиждень ще.
Тому ви побачите це відео спочатку, а потім побачите те, що я знімала попередньо. Чому я про це попереджаю? Тому що там є невеличкий шматочок про те, як я готуюся в'язати цей светр. І, ну, щоб вас це якось не збивало з пантелику, вирішила про це розповісти. Ну, коротше, за три, за півтора місяці, за два місяці. За два місяці я влаштувала собі три челенджі, я втомилась як собака, чесно. Тому з випробовуваннями я поки що роблю паузу, пов'яжу трошки в своє задоволення, покажу вам через одне відео, які готові роботи в мене на даний момент є. Там не всі роботи вже увійшли в відео, деякі я ще взагалі не показувала навіть в інстаграмі. Тому залишайтеся, буде цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Давайте поспілкуємося з вами в коментарях. І всім па-па!